Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. За допомогою камери відеонагляду було зафіксовано автопригоду на перетині вулиць Синьоводської та Євгена Коновальця 17 грудня близько 14 години. Водій автомобіля «Чері» не надав перевагу русі та зіткнувся із автомобілем марки «Кіа». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Охоронці порядку склали на водія «Чері» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також 17 грудня трапилась аварія на вулиці Соборній. Відбулося зіткнення між двома транспортними засобами. Водій автомобіля «Range Rover» не надав перевагу у русі автомобілю «Skoda». Від удару обидві автівки зазнали пошкоджень. На місце події прибули патрульні, які згодом повідомили, що кермувальники вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, 18 грудня о 22:57 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Брацлавській. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що вогнем охоплено покрівлю багатоквартирного житлового будинку на площі 200 квадратних метрів. Загоряння виникло в одній із квартир на другому поверсі. Під час проведення розвідки в одному із помешкань на підлозі бійці ДСНС виявили жінку без ознак життя. Загиблою виявилась 87-річна власниця квартири. Пожежу локалізовано о 1:35, ліквідовано о 2:59. У результаті вогнем знищено дах та житлові приміщення будівлі орієнтовно площею 500 квадратних метрів. До ліквідації пожежі від ДСНС залучалося 40 чоловік особового складу та 11 одиниць спецтехніки. Поліція розслідує обставини цієї трагедії. За попередньою інформацією слідства встановлено, що пожежа виникла внаслідок необережного поводження із вогнем. Однак остаточну причину буде встановлено після проведення відповідних експертиз. По факту загибелі жінки слідство здійснює досудове розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Сьогодні вранці на вулиці В'ячеслава Чорновола трапилась смертельна дорожньо-транспортна пригода. По інформації правоохоронців, аварія трапилася близько 7:20. 62-річний водій вантажівки ЗІЛ не надав перевагу русі жінці-пішоходу, яка рухалася по нерегульованому пішохідному переходу. У результаті автопригоди 82-річна громадянка, жителька обласного центру, від отриманих травм загинула на місці події. Кермувальник освідуваний, він тверезий. Поліцією призначено ряд експертиз, після проведення яких буде встановлена остаточна причина ДТП. По даному факту розпочато кримінальне провадження.
Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.